Доброго дня шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, а це друга частина добірки маловідомих RPG. Якщо не бачили першу, то ласкаво прошу, бо це відео її пряме продовження, тому й нумерація починається з 11. І так розпочнемо. 11-ту позицію займає гра Two Worlds, але тільки перша частина, бо друга продалась тиражем 10 мільйонів копій, що робить її досить таки відомою. Коли анонсували першу частину, то розробники впевнено заявляли, що ця гра є гідною відповіддю The Elder Scrolls 4 Oblivion. А потім те, чим вони нанюхались, вивітрилось, і гра виявилась досить простенькою RPG, без якихось особливих прикмет. Це ще одна гра з нульових, яка вийшла до смерті забагованою та глючною. Але це я, мабуть, брешу. Раніше ж ігри виходили ідеальними, Геш? Ага Насправді ж все не так і погано. Свобода дії в грі є. Можна покинути основну сюжетну лінію і піти допомагати нужденним або досліджувати досить великий світ, який, до речі, дуже гарно виглядає, навіть на сьогоднішній день. Сюжет основано на конфлікті орків з усіма іншими. Прямо як в реальному житті. У головного героя крадуть сестру, яку йому треба знайти. Але, звичайно ж, все не так просто. Гра також має дуже багато сайдквестів. так що розгулятись є де. І одразу відповідаю на питання, яке у вас з'явилось: сестра у героя не зведена. Далі гра Black Gazer. Це олдскульна партійна рольова гра, яка зовнішнім виглядом ну дуже схожа на Pillars of Eternity. Для пригоди ми маємо 13 класів та великий продуманий світ. По сюжету королівство Ізіл Меруд атакува напасть під назвою Прокляття жадоби, і окрім цього, спалахнула громадянська війна. Прокляття жадоби стосується й головного героя. Від наших вчинків залежить наскільки його буде вражено прокляттям. А також це впливає на світ. Але воно гарно все тільки на папері. На ділі. Працює не дуже. Тут вся гра така гарно маскується. Ну знаєш, коли дівчина нарешті підчепила заможного красення з машиною, квартирою та всього в армані та гучі, а потім виявляється, що машина шефа, квартира сестри, а сорочку у товариша взяв на вечір. тут та сама ситуація. В трейлерах і на словах одне, а на ділі зовсім інше. Боївка дуже проста навіть на високій складності. Компаньйони розмовляють тільки якщо з ними поговорити. Вони дадуть вам завдання і розкажуть. Про себе, але безпосередньо в грі здебільшого мовчать та не приймають участі в діалогах. Вороги також розумом не наділені. В грі багато недоліків, але назвати її поганою в мене язик не повертається. Такі ігри, вони не для всіх. Саме тому Black Gazer в цій добірці. На 13-й позиції перші дві гри серії Divinity від Larian Studios. Перша гра називалась Divine Divinity, а друга Beyond Divinity. Так, ці ігри особливі, що вони знаходяться в цій добірці, тому що вони такі одненькі в усій серії. Геймплейно це ізометричні RPG з реал-тайм-боївкою та активною паузою. Мають досить цікаві історії з квестами. Перша, та котра Divine Divinity, могла похизуватись небувалою взаємодією зі світом. Переставляти з місця на місце можна було майже всі предмети, що бачив гравець. Також їх можна було брати в інвентарі. В кармани можна було запхати навіть меблі і притягти їх до себе в хату. Шкода тільки, що не можна класти в карман NPC. Я тут таку бабеллу запримітив. Гра дуже крута, але, на жаль, не набула популярності. Не дивлячись на це, розробники заробили достатньо грошей для другої частини, та що Beyond Divinity. Геймплейно та графікою вона не дуже відрізнялась від першої, але в цілому була затягнутою. Наприклад, було дуже багато фарм, також вона стала складнішою та повільнішою. Мала дуже багато багів на релізі. В продажі повністю провалилася, компанія майже збанкрутувала і розпустила всіх робітників. Залишилось тільки 4 чоловіки. Я ж можу рекомендувати обидві до гри. Це справжня класика та початок серії Divinity. Хіба це недостатня причина спробувати? Далі на черзі гра Outworld. Це досить цікава RPG з елементами виживання. В грі реалізовані потреби в їжі, сні та воді. Також зовнішнє середовище може підкинути проблем, як жара чи холод. Є хвороби, отруєння і так далі. Гра має дуже великий відкритий світ, який поділено на зони, що значно відрізняються одна від одної. Левел дизайн досить непоганий і досліджувати світ цікаво. Тут прикольно реалізований рюкзак, який заважає битись, і під час бою його треба скидати на землю. При цьому Му, доступ до речей буде обмежено взагалі. Тут головний герой в повному екіпіруванні виглядає як мій сусід зі всіма своїми пожитками, коли його дружина з дому виперла. Для бою є дуже багато всякої зброї та обладунків. В грі є декілька фракцій. Вступити можна тільки в одну. Не дивлячись на всі переваги, гра все ж таки на любителя. Інакше її б в цій добірці не було. Вона справжній тестер вашого терпіння, досить складна. Збереження прогресу та фаст тревелу немає. Відстані між містами Велетенські. І щоб подолати їх, треба готуватися як в експедицію на Еверест. Спробуйте, хто зна, можливо, ви та сама людина, яка залипне в цій грі на декілька десятків годин. Далі одна з моїх улюблених Enderal Forgotten Stories. Я не знаю чому, але у абсолютної більшості гравців дуже упереджене відношення до модів. Чують слово мод і одразу кривлять обличчя, зажмурюють очі, відмахуються рукою, відвертаються та йдуть геть. А даремно. Думаю, що саме тому у цієї гри не було розкрито повний потенціал. Скажімо так. На папері це мод, але по факту це самостійна гра. Розробники взяли Руші Скайріму, його асети та моделі, поліпшили це, додали багато свого та створили цілковито іншу гру. Тут свій сеттінг, свій світ, своя музика, історія та лор. Вони зробили дуже велику роботу по переробці та перебалансуванню Скайрімовської рольової системи. Це одна з небагатьох ігор, де навіть на хай-левелі у вас буде челендж. Я пам'ятаю, будучи вже наприкінці гри, знайшов якийсь Руїни, з яких навіть втекти не зміг. І як дали мені там п морді, був змушений завантажуватись перед входом. Головний сюжет здебільшого лінійний, але має декілька різних кінцівок в залежності від вибору гравця наприкінці. Також то досить цікаві сайт-квести. Якщо не грали в Enderal, то наполегливо рекомендую. На 16-му місці трилогія Аверну. Ця серія налічує дуже багато ігор аж з 1995 року. Це ігри з самою мінімалістичною графікою, яку тільки можна уявити. Нас цікавлять три останні гри, які є перезапуском серії, а також ремейками перших трьох ігор. Не дивлячись на те, що ігри виглядають так, як бачить світ алкоголік після дев'ятимісячного запою, відчуваються вони досить атмосферно та лампово. А Верном це країна, яка знаходиться під землею. На поверхні жорстокий імператор посилає туди всіх, хто йому не сподобався. В'язні повинні вмерти від голоду або від лап монстрів. Але вони не тільки не вмерли, а ще й готуються завдати удару відповідь та повернутись на поверхню. Це була історія перших двох ігор. Події третьої вже на поверхні. Ігри дуже складні та зроблені по шаблонам класичних RPG. Вас ніхто не буде водити за руку. Бойова система тут покрокова. Дуже багато зброї, обладунків та магії. В боях треба думати, щоб перемогти. В світі дуже багато міст, селищ, печер та інших цікавинок. Загалом контенту нереально багато. Особисто я рекомендую грати одразу в третю. Вона найкраща, як на мене. В стіму у гри тільки англійська мова, але в мережі є оркофікатори для всієї трилогії. Наступна гра Game Deck. У світі гри все більше людей переходять жити в віртуальні середовища. В ігри. Все це діло контролюють великі корпорації, і вони наймають спеціальних детективів для розслідування віртуальних злочинів. Ігровий детектив, Game Detective або ж геймдек. Головний герой один з таких детективів, який по ходу гри розслідує дуже багато цікавих справ. Цікаво, його друзі кажуть йому, що це в нього не справжня робота і йому краще йти працювати на завод. Game Deck – це RPG без бойової системи. Все в грі відбувається за допомогою діалогів, дуже багато діалогів. Інколи навіть можна зустріти текстову міні-гру. Варіативність та нелінійність вирішення проблем тут є, але до гри Disco Elysium, на яку геймдек дуже вже схожа, тут далеко. Розслідуючи злочини, наш детектив побуває в самих різноманітних світах, що є великим плюсом для різноманітності. Ця гра трохи простіша за Disco Elysium, але це не означає, що вона погана. Любителі подібного оцінять гру гідно. На 18-му місці ще одна RPG, яка попала під каток шедеврів 2002 року. Гра Принц Овчин. Принц Оф Що? Prince of Чин. Чин Dynasty. Чин Dynasty. <кхух> Принц династії Цин. По нашому. На перший погляд вона схожа на діаблу, але перше враження оманливе. Насправді це досить таки продумана та масштабна рольова гра, події якої відбуваються в Китаї при правлінні династії Цінь. Граємо ми за принца, якому рідний батько наказав зробити самогубство. Але наш герой відчув неладне і перед самоліквідацією вирішив особисто спитати у батька, чи не відлетіла часом його кукуха у вирій. В пригоді нас чекає 13 глав. Сам сюжет лінійний, а от сайт-квести мають різні варіанти вирішення проблем. Карта світу досить велика. На своєму шляху гравець побуває в великій кількості міст, селищ та підземель. В грі реалізовані ремесла як ковальська справа та ювелірка. В усьому іншому це звичайна класична партійна RPG з реалтайм боями та активною паузою. І все це в сеттінгу Китаю. Гра, як і всі старі ігри, має гарну атмосферу. Далі гра Gridfall Fall від компанії Spiders. В них є ще менш відома The Technomancer, але я вибрав першу, бо вона більш цікава. В світі Грід Фол вирує невиліковна хвороба, яка косить жителів направо та наліво. Ні, не венерична, але є надія. Відкрито новий острів, у жителів якого є імунітет до чуми. Тому туди ломанулись всі: церква, торгові гільдії та армії всіх країн. Все це дуже нагадує заселення Америки на континенті живуть місцеві дикуни, але вони не такі безпомічні, як наші індіанці, бо в них є магія. Головний герой високопоставлений дипломат, якому треба навести там порядки та знайти антибіотики. В завданнях у нас є вибір, як вчинити. А також з прокачкою героя відкриваються нові опції діалогів. Але все таке вирішення всіляких політичних та бюрократичних проблем, інтриги, розслідування та інша нудна волокита. Мені таке не подобається. Бойова система тут непогана, є велике дерево навичок, різні режими бою, всілякі шаблі та мушкети до ваших послуг. Світ досліджуємо ми не самі, а з соратниками, яких зустрінемо по ходу гри. Дуже багато противників, як гуманоїдів, так і всіляких істот. Світ великий, але не суцільний, розділений на окремі локації. Гра знайшла відгук в серцях багатьох геймерів за свою унікальну атмосферу. Наразі в розробці друга частина. І остання гра «Альфа Протокол». Ще одна непогана гра, яка не зацікавила публіку. Провалилася в продажі та одразу пішла в забуття. Це гра від легендарної Obsidian Entertainment. Тут ми керуємо секретним агентом, який виконує роботу по всьому світу. В грі є нелінійний сюжет, який має багато зовсім різних кінцівок. Сайт-квести також змушують частенько обирати. Та цей вибір, скоріше за все, відгукнеться в майбутньому. Прикольна діалогова система, де ми обмежені у часі і треба вирішувати швидко. Є досить широкий перелік навичок для прокачки. В бою ми можемо як стріляти всіх підряд, так і грати в ніндзю. Але є й мінуси. Абсолютно всі аспекти гри не дороблені, не відполіровані. Від цього гра відчувається не дуже. Графіка та анімації також жахіття. Obsidian Entertainment просили ще часу та грошей на доробку у видавця, але той відмовив. Тому гра вийшла такою. Але грати можна і хоча б раз пройти можу рекомендувати. Alpha Protocol це солідний середнячок в своєму сегменті. От і все. Звичайно, що я додав не всі ігри, але добірку вважаю досить місткою. Кожен має знайти щось до душі. Пиши, що я пропустив, мені цікаво. На цьому це все. До зустрічі!